Слава Ісусу Христу! Ви дивитесь телевізійну християнську передачу для всіх людей "Мир вам!" В студії Володимир Родим'юк і наш поважний гість з важливою темою. Шановні добродії, знайомтесь, будь ласка, наш давній друг, друг нашої програми, пастор з Івано-Франківська Сергій Довганюк. А наша тема «Хочеш бути здоровим?». Вітаю, Сергію Михайловичу.
Вітаю, Володимир, вітаю, шановні телеглядачі, всі, хто дивляться цю передачу. Вітаю вас любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу!
Так, ви дійсно наш давній друг, тому що ви учасник найперших наших випусків, які ми знімали. Ми говоримо про здоров'я, здоров'я фізичне, здоров'я духовне. Я думаю, може, якраз чуть-чуть зачитайте Слово Боже, а потім ми продовжимо це читання і роздумування.
Я пропоную, щоб ми сьогодні роздумували над Словом Божим, яке записане в Євангелії від Івана. Це третє чудо знамено, яке євангелист Іван розповідає нам, щоб ми, які читаємо, які слухаємо про це чудо знамено, як написано, досягли мети написання Євангелія від Івана. Увірували, що Ісус Христос є Син Божий. Отже, Євангелія від Івана, п'ятий розділ, перший віршик ми читаємо. Після того, як юдейське свято було, і до Єрусалиму Ісус відійшов, а в Єрусалимі біля брами овечої є купальня, Віфезда по-єврейському зветься, що мала п'ять ганків. У них лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, щоб воду порушено. Бо ангел Господній часами спускався до купальні і порушував воду, і хто перший улазив, як воду порушено, той здоровим ставав, хоч би яку мав хворобу.
Ну, до цього місця.
Люди були в, в такому в очікуванні, у них були певні сподівання. Що допомагає чи може допомогти нашим сподіванням на оздоровлення чи на е, духовний ріст наш, духовне зростання, е, щоб наші ці сподівання не виявилися марними?
Нам, людям, властиво шукати певні місця, можливо, якісь визначні місця, можливо, місця, про які люди кажуть, о, це дуже важливе місце чи святе місце. І ми, люди, бажаємо бувати в таких місцях. І сподіваємося, що, можливо, в тому місці я буду ближче до Бога. Угу. Чи, можливо, в тому місці зі мною щось станеться несподівано або особливо, як сталося з іншими людьми. І на прикладі цих людей ми бачимо, Слово Боже говорить, що багато людей зібралося в місті, в Єрусалимі, в цьому середовищі, яке в перекладі Вифезда означає «дім милосердя». І дійсно ці люди потребували Божого милосердя, людської милості, тому що їхня остання надія, ми бачимо, було на те, що періодами порушувалась вода в тій купальні, в Єрусалимі, і недалеко від храму, скоріше всього, це було місце. І люди або передавали один одному, або у них було таке повір'я, що це, напевно, ангел порушує цю воду. І коли ми ввійдемо в цю воду, хто перший ввійде в цю воду, той отримає уздоровлення, хоч би яку мав хворобу. Ніде ми в Біблії, в Євангелії цьому не описуємо, що хтось дійсно зцілився від того, що він ввійшов, коли була порушена вода. Але, скоріш за все, це було таке повір'я, яке люди передавали. Хтось, можливо, уздоровився був якимось чином. І ми розуміємо, віримо, що Бог сильний уздоровлювати людину в будь-який період її життя чи в історії людства. І таке могло ставатися з людьми. І ось люди, напевно, прив'язували це до цих подій. І е, ми можемо розуміти, як небезпечно е, покладати свою надію на щось одне. Е, сподіватися, враховуючи хибний досвід інших людей.
А можливо, просто класти надію, що оте місце, чи то середовище, чи та атмосфера мене вже на кінець змінять, чи на кінець мене, я там, отам я е, уздоровлюся, чи отримаю е, відповідь на молитву. І це може завести нас в таку стан, коли ми можемо покладати наші сподівання, і вони можуть виявитися марними, тому що можна надіятися, сподіватися, а нічого не відбулося, і людина може втрачати і надію, і сподівання. І
Ну, я думаю, що там було, були зцілення, тільки дуже рідко. Та? Тому що це, якби їх взагалі не було, люди б там і, і не, туди не, не йшли, там би не збиралися. Але це наскільки рідко, що цей чоловік навіть не встигав попасти в той момент, коли оце ставалося збурення. Як написано, що ангел приходив збурювати місто.
угу.
Але це, це було дуже рідко, так? Ну, і що робити, ну, як, е, ну, що робити, чи в якому бути стані, щоб не виявилися наші сподівання марними?
Дуже важливо продовження цієї історії. І дійсно Слово Боже веде нас, або, можемо сказати так, переводить наш погляд від води, від збурення води uh-huh, uh-huh. до чогось іншого, до, чи до когось іншого.
Чи до когось іншого? Так.
Я думаю і так е, е, вірю, що коли від чогось залежить моє здоров'я, так, або вирішення моєї проблеми, я буду дуже пильно дивитися в ту точку чи в те місце, від чого залежить моє здоров'я чи моя проблема. І, напевно, ми можемо собі так уявити тих людей, які зібралися навколо цієї купальні, цієї води, і всі погляди, напевно, звернуті не десь по сторонам, не кудись в бік, вправо чи вліво, а все, все на воду. Коли? Коли? Uh-huh. І як тільки найменші якісь е, пориви, люди е, бігли, стрибали, хто, хто перший. І ми розуміємо, що Слово Боже так нам змальовує, що і цей чоловік, зараз ми будемо про це читати, він розумів, що він ніколи не буде першим. Оце десь ми бачимо то сподівання в нього, яке, можливо, дуже, воно десь і жеврів, жеврів, жеврів,
Жевріє, так.
жевріє, та, але він розуміє, чи воно виповниться. Та? І тому ми побачимо зараз в Слові Божому, як важливо фокусуватися на тому, що може принести зміни в наше життя. П'ятий вірш, давайте ми продовжимо читати. Uh-huh. А був там один чоловік, що тридцять вісім років був недужим. Як Ісус його вгледів, що лежить, та, відаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: «Хочеш бути здоровим?»
Відповів йому хворий: пане, я не маю людини, щоб вона, як порушену воду, до купальні всадила мене. А коли я приходжу, то передо мною вже інший влазить. Говорить до нього Ісус: уставай, візьми ложе своє та й ходи. І зараз одужав оцей чоловік, і взяв ложе своє та й ходив. Того ж дня субота була. Ісус Христос задає, здається, дуже дивне запитання. Уявіть собі, Ісус питає хвору людину, яка прийшла в цю купальню саме для того, щоб бути здоровою. І Христос задає, здається, дуже дивне питання. Хочеш бути здоровим? І, напевно, всі пориви душі цього чоловіка, напевно, кричали: то звичайно, звичайно, я ж хочу бути здоровим.
Але як? Коли нема, нема кому допомогти е, якось туди війти в ту купальню? Нема здорового чоловіка, який би міг допомогти.
У цього чоловіка був свій рецепт здоров'я. І його очікування, він має виздоровіти саме так, як він сподівався, як він надіявся, як інші люди уздоровлювалися. Він, оце було його розуміння, це була його система цінностей життя. Отак я маю уздоровити. І мені треба хтось, хто би мене найпершого туди умістив. І це ще одна небезпека, друзі, коли ми шукаємо здоров'я або ми шукаємо відповіді на нашу молитву. Ми можемо хибно думати, що місце або середовище може дати нам відповідь на молитву чи здоров'я. Ми можемо думати, що ну, від когось або від чогось досвіду, від чийогось досвіду залежить моє здоров'я. Христос переводить погляд цього чоловіка з води, із купальні. Він задає йому запитання: хочеш бути здоровим? А? Привертаючи увагу до того, хто стоїть перед ним. Знову і знову, можливо, побуджує цього чоловіка задати собі запитання, а чи я дійсно хочу бути здоровим? А що привело мене до цього стану? Та? І від чого залежить моє здоров'я? І Христос, ми бачимо, відвертає погляд цього чоловіка від води на того, хто говорить йому: хочеш бути здоровим. Да?
Отже, це відповідь на, на питання, так? Щоб наші сподівання не були марними, не потрібно е, сподіватися, надіятися на якісь свої рецепти, так? На якісь, е, е, свою якусь певну систему. Треба, треба подивитися на, звернутися до Бога, до Ісуса Христа. Ми не говоримо зараз тільки за здоров'я фізичне, так? Ми говоримо за духовне здоров'я і взагалі за спасіння людини. Хай Бог дасть нашим глядачам бажання читати Його Слово, щоб ми зрозуміли суть нашої розмови. Як очікувати відповіді на молитву?
Дещо ми вже сказали. Mm-hmm. Да? Ще оце, можливо, повторимо, що небезпека очікувати відповіді на молитву і очікувати, що Бог буде робити так, як я хочу, так, як я розумію.
Угу.
Ми деколи в своїх молитвах можемо навіть розказувати Богові, як Він має зробити.
В деталях.
В деталях, та, як Він має зробити, які кроки мають зробити, щоб я на кінець-то отримав те, що я хочу. Христос в цьому чуді, в цьому знамені знову являє себе, своє серце, свою особистість. Він перший підходить до цього чоловіка, який би ніколи не був першим, входячи у воду. Він проявляє свою милість до цієї людини, на відміну від того, що ніхто до цього часу, тридцять вісім років, ми розуміємо, всі хотіли бути першими, і ніхто не звертав увагу на цього чоловіка. Він проявляє свою милість. Ісус готовий платити ціну за оздоровлення цієї людини. Ми далі будемо читати, що Він це зробив у суботу, розуміючи, що це було свято. Слово Боже не каже, яке було свято, але було велике свято.
Але і субота була.
І субота була, і свято, коли було дуже багато релігійних людей. Людей, які дуже пильнували ритуали, обряди. Для них було важливо виконання все так, як має бути по правилам, щоб нічого не було порушено. І він, Ісус Христос розумів, що роблячи це, уздоровлюючи це в суботу, Він викликає на себе негатив, супротив. І ми можемо бачити, що це чудо є переломним моментом у служінні Ісуса Христа. Саме після цього чуда написано, що ці люди, які називали себе побожними, які називали себе так дуже релігійними, вони хочуть убити Ісуса Христа. Написано, що від чого, від цього часу вони змовилися убити Ісуса Христа. І Христос готовий був на таку конфронтацію, на таку ціну, на такі небезпеки для того, щоб проявити милість, щоб дати уздоровлення цій людині. Як добре, коли ми молимось, ми розуміємо, хто є Бог, Ми розуміємо любов і милосердя Ісуса Христа і довіряємо Йому своє життя і своє здоров'я.
Цей чоловік отримав відповіді на молитву, і тут є урок, що робити з отриманою відповіді на молитву.
Давайте ми прочитаємо далі, дуже цікаве закінчення цієї історії і попередження нам, що отримуючи відповідь на молитву, ми стаємо перед відповідальністю. Відповідь Бога людині на молитву – це не іграшка для дитини, якою можна погратися, кинути і потім казати, ну дай ще, тепер я ще щось буду просити. Це є відповідальність, до якої ми, перед якою ми стаємо. І зараз одужав оцей чоловік і взяв ложе своє та й ходив. Того ж дня субота була. Тому-то сказали юдеї вздоровленому, є субота, і не годиться тобі брати ложа свого. А він відповів їм, хто мене вздоровив, той до мене сказав, візьми ложе своє та й ходи. А вони запитали його, хто той чоловік, що до тебе сказав, візьми ложе своє та й ходи? Та не знав уздоровлений, хто то він, бо Ісус ухилився від народу, що був на тім місці. Після того Ісус стрів у храмі його та й промовив до нього: ось видужав ти, не грішиш уже більше, щоб не сталось тобі чого гіршого. Чоловік же пішов і юдеям звістив, що той, хто вздоровив його, то Ісус. Людина отримала уздоровлення. І ми бачимо, що навіть деякий час він насолоджувався своїм здоров'ям, своїм тілом, своїм станом. Ісус Христос, як повелитель часу, повертає цю людину в тридцять, мінус тридцять вісім років його життя. Ну, я не знаю, Володимир, якщо би нам відняти тридцять вісім років нашого життя, скільки би нам було? вісімнадцять. Так? Пам'ятаємо себе у вісімнадцять. А життя попереду, ми молоді, юні, здорові. І оцей чоловік повертається в стан до того моменту, як він захворів. Здоровий, повний сили, повних, повних якихось планів, можливо. І ми бачимо, як вдруге Ісус Христос знаходить його, зустрічає його в храмі.
Не пропускає можливість і моменту, щоб сказати людині, що є щось набагато важливіше, ніж здоров'я. В нашому народі бажають найперше здоров'я. Головне, щоб було здоров'я. А все решту, кажуть, ми вже якось там е, чи купимо, чи зробимо, чи, чи попіклуємося. Слово Боже, Ісус Христос говорить нам про те, що є щось важливіше, ніж тіло, ніж здоров'я. І говорить такі важливі слова. Ось видужав ти, іди і більше не гріши.
І е, тепер треба робити підсумок, бо час вже втік від нас. <laughs> Так, коротенько підсумок, дуже коротко, і будемо е, завершувати.
Дорогі друзі, милосердний Господь продовжує піклуватися про наше життя і про нашу душу. І я вірю, що в цей трудний, небезпечний воєнний час багато з нас, хто переживає про своє здоров'я і життя. Але найбільше, що, про що потрібно переживати нам, це про нашу душу. Щоб ми перед Господом жили свято, не грішили і скористалися Його милосердям. Тому що Він віддав своє життя, щоб ми мали прощення наших гріхів і могли жити для слави Божої. Хай Бог поможе нам, щоб ми були вдячними. Ми не знаємо, чи цей чоловік був вдячний, але щоб ми були вдячними, коли Бог чує наші молитви. І навіть прохаючи щось у Бога, ми вже можемо бути наперед Йому вдячними. Хай Бог нам цьому поможе.
Дякую. На наступний тиждень, тиждень о цій же порі на цьому ж каналі у нас буде знову зустріч з пастором Сергієм Довганюком, і ми будемо говорити про щедрість Божу. Якщо ви хочете бачити наші попередні випуски, будь ласка, заходьте на наш YouTube канал телепрограми «Мир вам», ставте свої вподобайки, підписуйтесь на наш канал і поширюйте його серед своїх знайомих. Слава Ісусу Христу!